Ось трошки грибів назбирав. Ножа, на жаль, не брав. Без ножа. І хочу вам показати чудо природи. Зараз покажу, дойду. Молоді качки. Вони ще не дуже літають, бо відлетіли, тільки що попадали. Зараз я вам покажу. Якщо вдасться зняти. Багато води, бобер загатив. Таке недалеко вулики мої. По водички трошки треба прочовкати. Вони то далі полетіли, впали. Виводок вивівся. Такі штук 12, мабуть, може більше. Волны бачу є. Зараз буде десь злітати. <laughs> Блін, набрав опять. Нічого страшного. Повні чоботи води. Сейчас я тут из-за угла мають показатися. Так, волны, волны. Волны є. Де це ви поховалися, дівчатка? <laughs> Ось волны йдуть. О, одна злетіла, <laughs> вона ще літати не вміє. Цирк. Вон вони тікають попереду, трава ходором ходить. <laughs> Прикольно. Ниряють. От ховаються, от жить хочуть. Та не буду я вас трогати. Там трошки туди поховалися. Короче, добре. Я туди не полізу, де вони попливли. Онь поляпали, полетіли. <laughs> Прикольно. Бобер зробив нове болото. Не було болота. От до вуликів взагалі проблема дістатися. Не вдалося показати, їх там було багато. Вони тут поперебігали десь. Вон трава лягає. Ще молоді, ще добре літати не вміють, чуть відлітає і падає зразу. Ось таке.